Вітаю вас, вільні українці! 11-12 квітня Зеленський з Трампом нарешті будуть підписувати угоду по українським надрам. Але ж перед цим так петушився, так петушився.
Ми не торгуємо суверенітетом, безпекою чи майбутнім України.
Але тут спливає ще один прикол. Надра, виявляється, вже продані британцям. Я не знаю, як американці будуть розходитися з британцями і що чекає Зеленського.
Завдяки нашим американським друзям ми отримали унікальні документи, які підтверджують факт продажу українських корисних копалин, українських надр Британії.
Ну а перед цим ще раз нагадаю, так на собі рубашку рвав, начебто він один стоїть на захисті України і надр українських.
Я президент і буду мати на якість цього документа вплив, і тому я не дав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова.
Ну а те, що цю угоду він все-таки з Трампом підпише, і на будь-яких умовах, які запропонує Трамп, то це дійсно факт.
Санкції і про санкції до наших високопосадовців. Для мене було здивуванням, коли я це почула від колег з іноземних амбасад, що цей перелік взагалі вже розширений до 230 з гаком людей, і що туди входять всі міністри, що туди входять всі основні політики від «Слуги народу» і решти. І
Своїми словами, у Трампа на Зеленського і його команду такий компромат, що Зеленський підпише все, що завгодно, будь-які угоди, все, що завгодно продасть. Тому що фактично Зеленський зараз це вже як маріонетка. Можна сказати, що Трамп засунув йому глибоко руку в п'яту точку. Так що дивіться, новий уряд, зустрічайте новий уряд після перезагрузки.
Наталя, вибачте, будь ласка, можна відповісти?
Я перепрошую.
Можна відповісти.
І продовжує.
Ви зараз говорите з президентом України.
І саме головне, що це ніякий не фейк. Це також підтверджує головний рупор Зеленського і Єрмака.
А я дуже добре пам'ятаю, як телеграм-канали і російські, і внутрішні опозиційні до влади почали говорити це в ніч, коли Трамп, у нас була ніч, коли Трамп мав виступати, пам'ятаєте? Перед Конгресом вони почали говорити про те, що сьогодні Трамп оголосить санкції по вищому політичному керівництву України. В посольстві вчора ввечері вже були папери щодо їхніх там оборудок, фінансових, перефінансових.
От я казав, що Зеленський в овальному кабінеті, він там не геройство, він там чисто тупо опозорився із-за своєї тупості. Ну коли ти вже злодій, коли ти нахрався, і на тебе вже компромат, та сиди мовчки помалку. Ні, треба було ще попижитися.
Мы себя хотим защищать. Ну вот. А они хотят просто разбить это.
Что я должен сказать? Кому я должен что-то дать?
Чи ви не вважаєте, що ця спецоперація – це не тільки частина російського плану, а це ще частина американського плану? І оцей клікбейтний заголовок «США вирішили три крапки», це таки частина правди. А інша частина правди в тому, що сценарій може розгортатися саме так, як вони натякають. Вибори.
Так що, українці, Зеленський підпише все, що завгодно. Він і до цього підписував все, що завгодно. На українців йому було з самого початку насрать. Так що ще раз, українці, які думають ще раз проголосувати за Зеленського, може, сразу проголосуйте за ляльковий театр, артистам менше платити треба, вони соки скільки не крадуть, і на їх утримання не треба витрачати стільки грошей. І в кожному вечірньому зверненні будете спостерігати свого президента якось так.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні увесь день з нашими воїнами, бойові бригади на Донеччині.
Ну і на замітку всім тим, хто й далі збирається красти, продати країну. Подивіться на кар'єру Зеленського. Спочатку був чудовим КВНщиком, потім був чудовим артистом, потім став галімим президентом і наостанок лишився просто лялькою, якою управляють через п'яту точку. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Если меня кто-то будет спрашивать, то меня нет, я пошел на войну.
Хорошо, только недалеко, чтобы я видела, Лень.
Мама, что значит недалеко? Я царь, я иду на войну.
Какой ты царь, Леня, ты поц. Стой, слушай, что мама тебе говорит.
Хорошо.